Так, усіх вітаю. Привіт-привіт. Сьогодні одинадцяте чи дванадцяте грудня двадцять четвертий рік, Київська область, зима, сніг. Поки плюс передають мінус десять і більше. Тому, друзі, дивіться, краса така, да? Головне без критики, бо зараз я знаю, що напишуть. Все одно сніг іде, холодає, тому прийшов час накрити інжир. Я тільки зараз буду його накривати, зараз вам покажу, підскажу. Мене звати Анатолій, канал Тропічний Сад. Хто не підписаний, слідкуйте, підписуйтесь, думаю, буде цікаво. Дивіться, ось у мене такі інжирчики ростуть. От, е- особливо, хто підписаний вже, можливо, хто перший раз, я під Києвом живу поряд, Київська область, різні сорти Брунсвік, Браунтурке, Адріатичний білий, Беянс, Рандино, Даф і тому подібне. Не дуже багато сортів, але я вибираю ранні самоплідні сорти, щоб вони встигали дозрівати, тому що ця проблема є в Україні, особливо в холодних регіонах. Київщина. Коротше говорячи, тільки південь, там всім адекват. А так, ось такі у мене кущі. В ґрунті ростуть, в горщиках ростуть, скрізь вирощую різні варіанти. Це все на каналі е, показую і розповідаю. От, і зараз все-таки холодає. Я, дивіться, були інжирчики, трошки підрізав верхівки, е, щоб просто хватило агроволокна накрити. Чому? Тому що ще там на метр висоту було е, і дуже високе, так би я його не зрізав. Я роблю обрізку весною, повторююсь, хто не знає. Я особисто, це не є таке правило, але я так ріжу. Тому що зимує, десь, можливо, якісь крайочки підхвачує. Ну, останні роки такого, слава Богу, немає. Це просто ящики стоять, склав, тому не звертайте на них уваги. А взагалі-то підрізав тільки верхівки, щоб трошки було легше накривати, щоб воно було, хватило агроволокна. Тому, друзі, я буду накривати агроволокном. Ось таке у мене, по-моєму, метрів тринадцять чи чотирнадцять агроволокно довжиною шість і чотири метри шириною. Його повинно хватить накрити мені оцю половину е, мого інжиру. Е, тому е, я сам процес, як накривати, я думаю, не буду я вам показувати, що просто розвернуть агроволокно. Це у мене п'ятидесятка, біле, звичайне, стандартне агроволокно. Я думаю, що в цьому якихось особливих ритуалів показувати, розповідати не потрібно. Я вже тоді в кінці вам буквально покажу, відео, як воно вийшло, що з цього вийшло. Можливо, трошки не хватить агроволокна, у мене ще є кусочок один двохметровий. От, тому буду якось отак от накривати. Інжирчик в цьому році дуже гарно себе почував, дуже багато плодів. Плоди, ну, визріли на дев'яносто вісім відсотків, мабуть, якщо так, бо до, трошечки залишилось буквально. І то це, яке я робив точку росту, зупиняв, воно дало знову молоді прирости, частина визріла, це, як можна сказати, другий врожай уже. Розумієте, це під Києвом, ще й в мене тут така низовина, це фантастика. Але насправді було жарко в цьому році, сонячно, тепло, інжирчики дуже-дуже гарно себе почували і багато дали смачних, класних плодів. Там якихось десятки кілограмів плодів було в цьому році. Є новенькі сорти, будуть інжирчики на весну, планую. Дуже гарні сорти є, які мені подобаються. Тому якось так планую, вирощую, показую, вирощую кущем, вирощую його, можна його а, горизонтальним кордоном або японський метод вздовж землі пускати декілька рукавів, там чотири і по декілька е, залишать бруньок, воно буде гарно рости, просвічуватися, прогріватися, особливо, щоб коренева система, ствол внизу прогрівався, це важливо для інжира, і проблем все ніяких не буде. Декілька років вирощую в відрах, ось десь у мене, он, дивіться, відро у мене таке з інжиром, трошки, може, некрасиво показується, але ось, що ви розуміли. А потім уже третій рік висаджую ґрунт, якщо є можливість в яму, шикарно працює цей метод. Яма до восьми, десь сантиметрів вісімдесят глибиною, от, і туди садить. Між інжирами десь метрів три залишати потрібно точно. Це тому, що перших два-три роки буде нормально, а вже п'ятий-сьомий рік буде малувато місця. А як буде притінять, потім буде не визрівати врожай. Ну, тобто, щоб ви планували, що через п'ять-сім років у вас буде добрячі великі кущі, які будуть гарно-гарно плодоносити. Тому три метри залишайте мінімум. Це буде прям, прям клас. Так що, поки ось так, довго не буду говорити, просто щоб ви розуміли, що інжирчики, дивіться, в мене декілька років, цим уже, по-моєму, по шість років, це вже сьомий буде. Дивіться, вже тут стволи такі дуже серйозні. Я дуже зрізаю, тому що нам потрібно накривати, але нічого, цей прям взагалі дуже-дуже сильно такий товстий, вже такий класний. Бачите, в мене по суті чотири рукави. Один, два, три, он, три і ось чотири. І від них я залишаю, буквально оце обрізаю все. Це в цьому році, бачите, як обрізав, по одній буквально брунці, по дві, всього, цього достатньо. Цього достатньо.
Ну, я думаю, що це зрозуміло. Кому не зрозуміло, слідкуйте за каналом. Дивіться відео, я думаю, що це буде зрозуміло. Весною, коли вже там лютий місяць, думаю, початок березня, зроблю повністю обрізку. Це знову я вам покажу, буду пересаджувати, буду насаджувати, буду укоріняти. Тому, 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 кому цікаво, інжирчик. Якщо я тут під Києвом вирощую, то ви, по суті, всі остальні області, ще ж говорю, у мене низовина дуже низько так, і плюс у мене волога, вода, подивіться відео, я знімав, там взагалі вода стоїть, у мене тут весною, я качаю навіть воду, тому що, ну, води стоїть п'ятнадцять сантиметрів отут в теплиці. Надо підсипати, але, ну, свої моменти є, це не хочу про це зараз говорити. Тому якось так. Уже тоді давайте я е, розтягну, бо треба ще е, по, по когось попросити, щоб самому просто незручно натягувати на дванадцятиметрову довжину, е, незручно натягувати агроволокно, заносити, розправляти. Тому попрошу, ми це вже розправимо, потім я вам покажу, як воно виглядає в кінці. І е, я не замотую, не обмотую, воно просто лежить. Дуже гарно себе е, інжир е, показав, як він зимує, тому це все реально і безпроблемно. Чим старіший кущ, тим він міцніший, тим він більше, дають більше плодів і зимує краще. Тому я й не рекомендую декілька перших років вирощувати його просто отак от саджанець, посадити прямо відразу в ґрунт. Якщо ви, звичайно, Херсонщина, Одещина, там Рені, тому подібне, Запоріжжя, Миколаївщина, туди, де тепло-тепло, тоді ще норм, це, в принципі, у вас працює, але не критикуйте і не порівнюйте регіони, бо ви пишете інколи таке: о, я не накриваю, хай воно росте, хай роз... Ну, ви, ви просто не розумієте, що таке різний клімат навіть в Україні. Коли у вас одні культури ростуть взагалі безпроблемно, то в других регіонах це, ну, дуже непросто, розумієте? Тому не потрібно показувати своє фе, потрібно ці моменти враховувати, я їх проговорюю, тому і я використовую такі методи. І вони працюють, тому що я втрачав рослини, мені про це ніхто не розповідав, коли я купляв саджанці, але досвід я з вами ділюсь, от як воно є. Тому чекайте, покажу в кінці вже, який буде результат. Так, дивіться. А, ось так накрив. Точніше, накрили. Бо самому це взагалі нереально. І так вдвох єлі-єлі накрили. Ось така движуха. Отак от інжирчик буде в мене зимувати. Дивіться, яка краса. Все те, що я вам говорив. Там, виходить, бачите, воно простір, там є своє повітря. Воно не обмотане, воно не е, бруньок не е, торкається Розумієте? От тому я за такий спосіб накривання. Тут все ж на підлозі, ну на землі я маю на увазі лежить. От зараз, якщо спробую зайти вам показати, що всередині. Дуже, дивіться, у мене, по-моєму, п'ятнадцятиметрова, дивіться, яка краса. п'ятнадцятиметрове агроволокно. Давайте трошки незручно, може якась картинка, дивіться, що всередині тут. Гляньте. О, отак от ми маємо, дивіться. Бачите, тут такий простір, гуляє повітря всередині. Ось так от аж до землі накрив, бачите воно. Отак от і буде в мене зимувати інжир. І повірте, все буде чудово. Все буде, я вірю, що буде все нормально. Звичайно, якщо там буде за тридцять морозу, надіюсь, такого не буде, і вірю. Але щоб ви розуміли, ось так от у мене будуть зимувати інжири. Бачите, все аж до землі прокрив, ну, накрив. Так, не просто було запихнути туди, звичайно, але ось такий шалашик, накриття таке для моїх інжирчиків. Все, в принципі, покидаємо цю палатку. Отаким чином тут у мене буде воно зимувати. От, бачите, все супер. Зараз я доберусь. Ова, опа, вийду з тунелю. Такий собі тунель. От, і все, друзі, отак от просто буде лежати. Дивіться. Краса чи не краса? Для мене клас. Я радий, що хватило. Дивіться, аж до землі тут показую, агроволокно лежить повністю. Ну, от таким от чином буде зимувати інжир. Чому накриваю? Тому що все-таки, що на вулиці, що в теплиці одинакова температура. Єдине, що нема просто отаких от сквозняків, протягів і все, розумієте? От все аж до краю. Тому, дивіться, я брав в тому році агроволокно, а, по-моєму, п'ятнадцять метрів на шість і чотири метри. Щось таке. То ви знаєте, буде, було багато типу лишнього в тому році, а в цьому році таке впритик, впритик, реально, настільки теж я підрізав, там по метру деякі обрізав, так би не хватило, да? От. А так, виходить, якраз впритик, чітенько, все класненько, все чудово, хай воно гарно перезимує. І весною раненько, весною раненько я е- відкрию, пообрізаю, сформую і обов'язково вам покажу. Тому трошки так змінюється, бачите, вже темно на вулиці, аж морга вроді. Тому на зараз все. Хто не підписався, підпишіться, слідкуйте, коментуйте. Чому? Тому що реально допомагає відео багатьом людям. Я дуже задоволений, що моя робота, вона не даремна, що люди пишуть, що відео корисні. В принципі, це моя і ціль.
що я знімаю недаремно, і воно вам допомагає, воно практичне. От я дуже до це радий, що є обратний зв'язок, і він на дев'яносто дев'ять відсотків позитивний. Трошки є хейту, але це таке діло, знаєте. Не бери важкого в руки і дурного в голову, як кажуть, і буде трішечки все простіше. Так що давайте всім благословінь, лайкос з вас, комент з вас. І до нових, до нових відео. Пока-пока.